Біля фонтану у студентському сквері у Полтаві Василь Михайленко гуляє із онуком. Водограй нині законсервований і не працює. Цього року його не вмикатимуть, бо тріснула чаша.
Время воєнне, може, і не треба. Може, щось друге треба зробити. Допомогти військовим, купити щось для військових на оборону України.
Цьогоріч у Полтаві планують увімкнути лише один фонтан із шести. Запрацює водограй, що у парку поблизу будинку дворянського зібрання. Про це Суспільному повідомив Валерій Пархоменко.
В зв'язку з тим, що програма ЖКХ була проголосована тільки на минулій сесії, буде недоцільно витрачати кошти для того, щоб на кінець вересня зробити ремонт фонтанів і потім їх запустити. Тому сьогодні ми розглядаємо питання щодо ремонту і пуску фонтану, який знаходиться за кінотеатром Котляревський. Вкладати кошти ми сьогодні будемо в іншу, скажімо так, інфраструктуру. Це ремонт доріг, тротуарів, міждворові проїзди, а також допомога нашим Збройним силам.
У нас кошти не витрачаються ні на що. Ви ж помітили, що у нас Полтава дедалі гірше і гірше становиться. Тобто тут справа не тільки в фонтані.
Нині фонтан, який планують вмикати, загороджений, його поки не відремонтували.
Попередньо на нього виділено десь 180 тисяч, якщо я не помиляюсь. В цілому на фонтани ми передбачили 540 тисяч, але була це просто цифра, вона не була прив'язана до тех, скажімо так, обстеження. І коли пройде обстеження, то можна побачити, що ця цифра буде виростати, тому що ремонт самої чаші – це якби дуже дороге задоволення.
Це окраса міста, діти можуть собі спокійно погуляти біля фонтану, відповідно, трішки побавитися. Більше того, формату таких фонтанів він трохи небезпечний навіть і для людей, і для тварин, і для дітей.
Лето, жарко очень сильно, прохладно. И вообще фонтан — это красиво. Фонтаны, которые не работают, это грустно и печально. Если мы пытаемся до какой-то степени сохранить, ну, как бы нормальную жизнь в другой части страны, да, то есть той, которой не ведутся боевые действия, ну, как бы давайте уже ее сохранять. Либо давайте все в траур погружаться. Мы сами с Харькова, как бы, поэтому для меня тоже наболевшая тема. Мы уже здесь 1,5 года в Полтаве живем.
Як розповів Суспільному Валерій Пархоменко, дату, коли увімкнуть водограй, поки не визначили. Нагадаю, торік фонтани в обласному центрі також не працювали. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.